Привіт! <laughs> Сьогодні ми обрали фрукти не наосліп, а спеціально. Деякі з них ми вже пробували, і вони дуже нам сподобались, тому ми хочемо розповісти про них сьогодні. Чесно кажучи, я забула, як називається цей фрукт. <laughs> Я глянула в інтернеті, але поки прийшла на пляж, то вже і забула. Так цікаво виглядає. Похоже на какульки. <laughs> Тараско, ти що, їсиш какульки?
Так. Чуть не зламалося. Давай тобі ще раз положимо.
Фу, фу, фу.
М. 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 М.
На смак. На смак як чорнослив. Ну, по текстурі він нагадує таку, як сливку сушену. Дуже смачне. Дуже смачне. Тільки не такий виражений смак, як чорнослива, який багато хто не любить. Більш нейтральніший. Як якесь вареничко. <laughs> Домашнє. Класна штучка, якщо хочеться просто щось пожувати. Цікаве. <laughs> Хто фанат сухофруктів. Дуже кльово. І смачна. Так, далі. <laughs> Далі такі пухнасті красуни у нас. Рамбутани. <laughs> Ми вже давно на них дивились, ходили навколо. Я знаю, їх чистять тако. Є. Їх треба тако трошки прокрутити в різні сторони. А тут як око. <laughs> Желеподібна субстанція. Пахне як яблучко білий налив. Да. Таке жовтеньке, ще молоденьке. Дуже кльове. Дуже смачне. Соковите, желеподібне. Дуже схоже на білий налив. По смаку, а по текстурі на око. <laughs> Ну, таке погратися. Але смачне. Це на 4, це на 3.
Наступний фрукт. Один з моїх улюблених. Чомусь. <laughs> Маракуя. Або фрукт пристрасті, що на нього кажуть. Він являється афродизіаком. <laughs> Пахне просто божественно. Ми колись його пробували в нашому місті, але ще захотіли спробувати на тропічних широтах. Кашка з желе і кісточок. Дома в нас продаються соки, мультифрукт, мультивітамінні соки. От вони пахнуть як маракуя. Так. <laughs> Мені здається, це найекзотичніший запах, який я <laughs> відчувала колись. М'якоть їмо вилочкою. Я навіть кісточки їм. Вони прикольні. М'якоть трішечки така щипає за язичок. Солодка, трошки з кислинкою. Ні на що не схоже, навіть не можу порівняти. Кльово. Їй ставлю 5. За вигляд, за запах, за смак. Переходимо зовні до дуже неяскравого фрукту, який туристи зазвичай пропускають. А шеф-повари <laughs> використовують дуже часто в своїх кулінарних шедеврах. Називається саподілла або деревна картопля. Пахне як шоколадка. Ні, не як шоколадка, як якийсь торт з кремом. <laughs> Торт з сметанним кремом. <laughs> Дуже класно ріжеться. На вигляд вона як зелена картопля. Це просто нереально смачно. <laughs> Трішечки як гарбуз, чуть-чуть, як кашка гарбузова солодка. Даю Тараску, бо він дуже слинки пускає. Просто нереально.
А я ж казав.
<laughs> А на вигляд такий невзрачненький, солодкий. Класна штука. Хто буде в тропіках, пробуйте. Пробуйте все, що можете. Не можу відірватися на роті. <laughs> Вибачайте. Бо це просто нереальна смакота. 5 балів. Навіть 5 плюс.
Ти скажи, що на камеру і соковитий.
І соковитий. <laughs> Кльова штука і соковита.